Вистачить мені 600 гривень на пікнік в Одесі. Нас буде троє, тому ми відправляємось до Обжори.
Саме до цієї, котра на Березовій 1.
Обов'язково беремо газетку, щоб точно вкластися.
І після цієї фрази Остапа понесло. Бо в Обжорі була ярмарка в цей день, яка присвячена пікніку. І загалом вся продукція дуже гарно виглядає. Отож ми беремо сендвіч, салат столичний, все це з акційної газети. Звісно, що беремо цю картопельку та готове м'ясо. На десертик у нас буде сінабони та їх фірмові горішки. Також хотіли взяти випічку, але боялися, що ми не вкладемось в бюджет. Ну і який пікнік без Кока-Коли та такого елексиру життя. І ось така вийшла у нас корзинка. Обов'язково відмічай того, з ким маєш піти на такий пікнік. І ось наш чесний відгук. Ми ні разу не пожаліли, що пішли саме до Обжори, бо все було настільки смачно та соковито, я не можу передати це словами. Кулінарія в Обжорі найкраща в Одесі. Якщо ти згоден, став плюс в коментарях. А ось ці тістечка ви точно маєте спробувати. Сінабони реально кайф. І найголовніше, нам вдалося вкластися в 600 гривень.